Всім вітання, друзі! Огляд ковпака Граната Р Г Д п'ять. Зроблений з текстоліта. В нас такий матеріал штучний. Нагадує зовні дерево, але набагато міцніше. Бачимо, поліровка дуже гладка, аж сверкає він в нас. Дуже приємно тримати в руках. Тут сталева частина на різьбі. Відкручується, і в нас приємний бонус — шпилька для чистки отворів. Тут також різьба, розбираємо. Серединка наш ковпачок, сталева камера, п'ять отворів, посадка на пляшку. Герметично сидить, надійно, легко вдягати. Буде добра тяга потужна. Все в нас це діло збирається дуже швидко назад. Якщо ви або ваші друзі ще досі користуються фольгою, то радимо придбати такий чудовий ковпачок, який буде слугувати не один рік. Якщо вам сподобався напас, поставте лайк та підпишіться на наш канал.